Це так чудово, коли у чоловіка та дружини збігаються смаки. Кума, а ти впевнена, що у твого чоловіка такий самий смак, як і в тебе? Звичайно. Він вважає мене найкращою, і я вважаю себе найкращою. Під час кіносеансу чоловік помітив гарну самотню жінку на задньому ряду. Підсівши до неї ближче, він виявив, що вона обидві руки тримає у себе під спідницею, де робить ними дуже недвозначні рухи. Він тихенько нахилився до її вуха і поцікавився, чи не може він чимось допомогти. На що жінка дуже охоче погодилася. Після закінчення процесу, на здивування чоловіка, жінка знову засунула руки собі під спідницю і продовжила своє заняття. Вражений побаченим, чоловік запитав: «Вибачте, я що, погано впорався зі своєю роботою?» «О, ні», – відповіла жінка, – «ви були просто чудові. Просто мандавошки, як і раніше, кусаються». Ніч. Чоловік із дружиною лежать у ліжку. Дружина спить спокійно, а чоловік крутиться з боку на бік. Дружина й каже: «Петро, ну що ти крутишся, спи давай!» Чоловік важко зітхаючи: «Розумієш, життя зараз таке, крутитися треба». Чоловік, проводжаючи жінку, заходить з нею в під'їзд. Жінка просить його: «Викрути, будь ласка, лампочку». Чоловік, не задаючи зайвих питань, викручує лампочку, а жінка стає на коліна і каже: «Давай у рота візьму». «Ти що, дурепа? Вона ж гаряча!»